Не можу не запитати, як журналіст, адже бачимо, що там окремі народні депутати поширюють інформацію, що нібито лист Державній прикордонній службі надійшов про те, що не випускати Єрмака за межі країни. От як ви реагуєте на таке повідомлення? Можливо, хочете офіційно підтвердити чи спростувати, адже такі вкиди з боку народних депутатів відбуваються.
Ну, досить часто загалом у Державної прикордонної служби відносно різних громадян намагаються дізнатися інформацію, чи то про перетин кордону, чи то про якісь обмеження, які відносно них можуть діяти. Але ще раз зазначу, що Державна прикордонна служба діє виключно в межах норм чинного законодавства, як, власне, здійснюються і заходи прикордонного контролю. Поширювати інформацію про перетин кордону або, власне, про доручення, які можуть виконувати підрозділи Державної прикордонної служби, які надані від правоохоронних органів саме нам, відносно тієї чи іншої особи, ми також коментувати не можемо. Ну, але вчора також і голова Державної прикордонної служби наголосив, коли в нього запитували, що був якийсь і лист, про який ви говорите, і що це також була така певна вказівка голови Державної прикордонної служби, він зазначив, що такі листи він на кордон не направляв. Зазначу, що доручення правоохоронних органів, і це унормовано законодавством, може стосуватися як заборони виїзду відносно тієї чи іншої особи, це розшук, це інформування про перетин кордону або ж вивчення додаткових підстав щодо перетину кордону. І прикордонники чітко цього дотримуватимуться. Але підтверджувати чи спростовувати інформацію ми не можемо.